Добрий вечір, шановне панство. Нещасні мої курочки, вони вже, як я їх купу, купляв, то вони були білого кольору, зараз вони стали сірого кольору. Ну, але несуться вони капітально. Кожного дня від того, як вони рознеслися, а рознеслися вони десь від четвертого, четвертого квітня, вже було п'ять яєць з шести. І по сьогоднішній день, то протягом того періоду лише два дні було по чотири яйця, а далі постійно було п'ять-шість яєць. Ну, в більшості було шість, тому що майже через тиждень чотири, ну то вже п'ятий місяць закінчується, можна рахувати, що майже через тиждень було сто процентів на яй... тижнева яйценоскість, було по сорок два яйця, тиждень сорок два, там потім сорок один, чи сорок, чи тридцять дев'ять. Ну, ось бачите, я їм з рук даю пити на вечір, так само я зранку, крім того, що вони мають м- поїлці воду, бачите, я їм ще для профілактики, щоб вони задовольнили себе потребу в воді, бо вода дуже важливу роль виконує в організмі курки. Якщо не буде достаток води, то і не буде в нас яйця, не буде формування яйця і не буде всього остального. Е, тепер дивіться, гранула, гранула е, збалансовану, я по своєму рецепті роблю. Також, крім гранули, даю пісок і е, гравій. От, то камінці гравію даю перебрані, щоб вони клювали на яйце. Але і плюс щось біля вісім відсотків, напевно, кальцію в кормі є. сім чи вісім відсотків, я вже точно не пам'ятаю. А, чого? І шкарлупа яйця. Мене зараз дуже вона турбує, тому що на початку, як вони неслися, то яйце було, шкарлупа яйця була дуже-дуже, дуже-дуже міцна, годі було розбити шкарлупу яйця, а, а зараз шкарлупа в рази стала ем, м'якою. І не знаю, бо на шкарлупу яйця в першу роль, чергу грає велику роль вміст, вміст кальцію в <clears throat> Вміст кальцію в кормі. Ну, плюс до того наявність піску і гравію теж велику роль грає, але крім того, ще велика роль відіграє відношення кальцію і фосфору. В принципі, по-правильному би мало бути один грам, будемо так казати, один грам фосфору допомагає засвоїтися трьом грамам кальцію. Через що ми маємо дуже звертати на то увагу. І навіть якщо ми будемо давати шість грамів, наприклад, кальцію, але не буде в нас того фосфору, то а, а фосфору буде лише один процент, то три грами кальцію піде на вітер. Ось. Бачите, кури вже не дуже хочуть пити воду, деякі. Я їм ще, крім гранули води, ріжу огірок, ріжу картоплю, сиру картоплю. От. І вони з того всього ще набирають собі води. Вони дуже, той огірок вони дуже люблять, прямо з рук вони, картоплю менше, ну але менше з тим. Крім того, я ще зранку, якщо я не лінуюся, маю час, то я йду в город і зранку-зранку у нас дуже багато того року слимаків, і я їм ще так, якщо взяти об'ємі до ста грам слимаків, назбираю, кидаю їм слимаків, і вони їх теж гарно поїдають. От. Слимак то є теж протеїн, і, звичайно, як деколи не полінуюся і більше дам, і слимаків, і равликів, то, звичайно, йде економія гранули. Бо курка куди не дінеться, ось дані кури, вони максимум в мене з'їдають до ста грам корму, ну сто, сто грам гранули, будемо так казати, бо корму вони з'їдають в мене трошки бі-, трохи більше, бо я їм ще ріжу, зранку ріжу траву, бачите, тут ще остатки ранкової трави є, які вони до ранішнього годування все практично траву виклюють, останеться трошки гранули і картопля, і чи огірок, який порізаний. От, зелень обов'язково даю, зелень то є вітаміни і допомагає травленню е, курей і збільшує кількість натуральних амінокислот.
Ну, в загальному, напевно, все. Дуже жара їм дошкуляє, особливо зараз, на ще завтра має бути, кажуть, що до тридцяти шести градусів, а потім прийде циклон і температура має понизитися до двадцяти п'яти градусів. І курочкам буде, може, трошки легше, бо дивлюся в Фейсбуці кура, люди жаліються, що жара, і кури перестали нестися, перестають нестися, або несуться дуже-дуже мало яєць. Ну, в мене ще, дай Боже, що все добре, не знаю по якій причині, чи по причині збалансованого годування, чи по причині того, що нутрі, ой, е, кури в мене сидять в клітці, вони є не на сонці, ну і мають постійну воду, мають і постійну корм мають. Два рази в сутки я до них підходжу, як мінімум зранку і ввечері, і даю їсти. От. Дивлюся за поїданням корму і, і все. І кури мене віддячують. Правда, в клітці вони трохи нещасні є, бо дивіться, бачите, вони от, клюють, викльовують, або через те, що вони от через сітку дістають корм, то шиї в них майже вони вже стають як голош... голошийки. От. Ну, але результат, я не знаю, звідки в тих легорнів стільки сил є, що вони дають такий результат по яйценоскості. В принципі, менше тридцяти дев'яти яєць протягом п'яти місяців в тиждень. тридцять дев'ять яєць, шість курей, то в мене ще не було. От. Так що маємо то, що маємо. Ось невеличкий звіт про курей, як вони несуться. Дякую за увагу. До побачення.